Два випадки порушення повітряного кордону та посилений пропускний контроль. Чи у безпеці ми і як укріплюють охоронно-пропускні пункти? Про це розповів начальник Сумського прикордонного загону Дмитро Ільчинський.
Починаючи з 21 лютого цього року на Сумщині закрито 9 з 11 місцевих пунктів пропуску. Відповідне оформлення та пропуск осіб через них не здійснюється. Нами зафіксовано 17 та 20 травня 2015 року на ділянці відповідальності відділу Юнаківка порушення повітряного простору України безпілотним літальним апаратом. Про даний факт ми відповідним чином сповістили відповідні правоохоронні органи і російську сторону.
560 кілометрів – така довжина кордону нашої області із сусідньою державою. Там зараз ведуться інженерно-фортифікаційні роботи, встановлюють загородження з колючого дроту, зводять вежі для спостереження та риють протитанковий рів розміром 4 на 2 метри. Таке укріплення наразі простяглося на трохи більше, ніж 46 кілометрів.
Ров, он может оборудоваться там, где он может оборудоваться. То есть, если есть болотистая, лесистая местность, заболоченная, речная участок, естественно, ров там мы не делаем. Это есть естественная преграда.
З початку 2015 року в області затримано 232 особи, які намагалися незаконно перетнути кордон. З них 12 незаконні мігранти. Наразі посилено охорону у найбільш небезпечних напрямках.
Це напрямок Троєбортна Глухів, так називаємо Глухівський напрямок, Краснопільський напрямок і Середино-Будський напрямок. З'явилися вже нові контрольні пости в межах контрольованого прикордонного контролю, не безпосередньо на кордоні, а вже на відстані від кордону, на основних шляхах сполучення. Ми виставили такі пости для того, щоб контролювати ділянку місцевості, яка безпосередньо прилягає до державного кордону, і убезпечити рух контрабандної та продукції, незаконних мігрантів вже безпосередньо з тилу області до кордону.
Нагадаємо, з 1 березня громадяни Росії завітати до України можуть лише за закордонними паспортами. Бути уважними слід і тим, хто вже планує відпочинок чи оздоровлення для дітей. За минулий рік майже 400 неповнолітніх не змогли перетнути кордон через неналежне оформлення документів. У разі, якщо дитину супроводжує один з батьків, від іншого обов'язково має бути письмовий дозвіл на виїзд. Також слід перевірити термін дії документів. Щоб не псувати відпочинок ні собі, ні дітям, прикордонники просять відповідально підготуватися до перетину кордону.
І коли батьки стикаються з такими проблемами, значить, починаються відповідним чином прохання, щоб, значить, якось закрити на це глаза. Ви прекрасно розумієте, що прикордонники виконують свої обов'язки відповідно до чинного законодавства. І саме найгірше те, що страдають діти. Діти, які, значить, вместе з батьками повертаються обратно в зворотньому напрямку для оформлення належним чином документів. Із цих питань просимо і радимо громадянам здійснювати консультації зараз необхідності з туристичними фірмами, послуги, які вони користуються. Відповідну роботу з туристичними агенціями, компаніями ми проводимо.
Вікторія Радченко, Юрій Токмань, телеканал «Пульсар».